Хто вас називав?
А, така історія була. Якщо був би, якщо буде, то есть буде хлопчик потом, е, то я хотів його назвати Дім Дімич, у мене небагато мислей було. Ну, я вирішив, є Сан Саныч і буде Дім Дімич. Так що <laughs> следующий буде Дім Дімич, но Настя говорить, буде дівчинка, я назову е, дівчинку. І ми її назвали, е, Настіна мама, вона була Аліса, ну і просила вона Настю, як буде доця, щоб назвала її е, в честь, ну, неї, можна сказати, але ми назвали е, не Аліса чуть, а по- помодніше Алісія. Значення, да, благородна, а в скобочках маленька принцеса.
Маленька принцеса.
Так воно і є. <laughs> Сам тільки що в гуглі прочитав. Ну, так.
Самі захотіли маленьку.
Тільки мама не просила, що назвала, а завжди молилася, каже, хочу, щоб моя внучка була Еліс. І так і воно. Це ще було, боже, не знаю, вісімнадцять років, мабуть, мені, як мама молилася.
Отак.
Добре, хорошо, слава Богу. Давайте ми піднімемося.
Господь, я так дякую тобі, Боже, за це благословення, яке ти нам подарив, Господь. Боже, я дякую тобі, Боже, що ти почув молитву нашу, Господь, що ти почув молитву церкви, Господь, що ти почув молитву твоїх дітей, Господь. Я так дякую тобі, Боже, за цей подарунок, який ти нам дав, Господь, за щастя, Господь, що ти нам її довірив, Господь. Я прошу тебе, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Господь, щоб наша донечка, Господь, була твоєю, Господь, дитиною, Боже, щоб вона, Боже, служила, щоб вона полюбила Тебе всім своїм серцем, Господи. Прошу Тебе, Боже, за гарну долю, Боже, для неї в Тобі, Господь, благослови її, Боже, на майбутнє, Господь, благослови її во всьому, Боже, щоб вона була, Господь, скромна, Господь, в Тобі, Боже, щоб вона служила Тобі, Господь, все своє життя, Господь, щоб вона посвятила своє життя Тобі, Господи, а нам дай будь мудрими батьками, Господь, для неї, Боже, щоб ми були прикладом, Боже, для неї, щоб вона бачила наші стосунки, Господь, щоб вона прагла теж, Боже, любити, Боже, так само, Боже, і Тебе, Господь, і окружаючих, Боже, і майбутнім чоловіком, Господь, свого, Боже, благослови її, Боже, дякуємо Тобі, Господь, щиро за все, що Ти проводив, Господь, і проводиш далі, Господь, спасибо Тобі за все. Амінь.
Ісус Христос, я теж дякую Тобі за доцю, Господь, дякую за цей подаруночок, Господь. Дякую, Господь, що Ти відповідаєш на молитви, Господь, що ці шість років ми молились, Господь, не опускали руки, і Ти благословив, Господь. Дякую Тобі, Господь, за церкву, Господь, яка теж піддержувала всегда, молилась, Господь, чувствувала це все, Господь. Дякую Тобі за те, що можна благословляти, Господь, що Ти дав нам таку довіру, Господь. І ми зараз Благословляємо доцю, Господь, щоб вона своє время покаялась, Господь, щоб була здоровенька, Господь, щоб її життя воно совпадало, Господь, Твоїй волі, Господь. Е, Дякуємо Тобі, Господь, за, за це щастя, Господь. Кожен день ми не можемо намалю- налюбуватися на Господь. Дякую за ці нові ощущення в Тобі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь Ісус, ми приносимо Алісію перед Твоє лице. Господи, не так зараз дійсно багато дітей настільки вимолених, настільки жажданих, Господь. Це дійсно Твій подарунок для Діми, для Насті, Господь. Вона така маленька, Господь. Але Ти сказав, що ми не дивилися на те, що маленька, вона виросте дійсно во славу Твою, Господь. Ми молимо, Господи, щоб Ти дарував їй дійсно щасливу долю. І, Господи, серце, яке полюбить Тебе, щоб вона дійсно все своє життя осознавала, що її життя це тільки, Боже, тому що батьки її молилися за неї, Господи, молилася вся церква. Благослови, щоб зараз вона добре зростала, була во славу Твою, Господи, а Дімі Насті дай мудрості, Господь, в усіх питаннях, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.